На осінньому листячку лежало кошенятко. Воно було ще зовсім маленьке, за людським віком немовля. Мале сліпо тицяло мордочкою в різні боки й кликало: «Мам, мам!» Воно замерзло й хотіло їсти. «Мам, мам!» Але мама не чула, вона була далеко. І все тому, що вчора хлопчик-школяр узяв малого клубочка до себе додому. Бешкетнику було байдуже, що за ним бігла мама кошеняти і плакала, що вона просила повернути їй дитину. Хлопчик не зважав. Він ніс пухнасту іграшку до себе додому. Вдома батьки зчинили галас. Адже не можна без дозволу приносити тварин. Маленький котик опинився на вулиці. Сам далеко від дому, серед сумного танку листя й дощу, далеко від мами. Мам, мам. Коли почало сутеніти, у малюка майже не залишилося сил. Він втомлено лежав на землі, як те самотнє листя, що падало з дерев. Аж раптом поряд пролунав лагідний голос.
Вуханчику, ти чий?
Малий, не вірячи, що звертаються до нього, усе ж підняв голову.
Вуханчику,
Нахилилась до кошенятки дівчинка.
Ти саменький тут, так?
Серце малюка ледве не вистрибнуло із грудей. Цей голос, він такий ніжний, він такий теплий, він такий, такий мамин. Таня, так звали дівчинку, подивилася на батьків і запитала.
Можна його взяти додому?
Дорослі між собою перезирнулися, а потім кивнули. Бери, але доглядати за ним будеш сама.
Домовились.
Домовилися.
Відповіла дівчинка і пригорнула до серця маленький клубочок. Тепер я буду, вуханчику, твоєю мамою. Мам! Вже скрізь сон ствердно відповів малюк. Навколо кружляла в танку листя. Воно радісно виспівувало. Кошенятка знайшло маму, маму, свою маму.